Вітаю вас на каналі Казки для малечі. Лисиця і рак. Біжить лисичка полем Добігає до річки, аж дивиться, рак виліз з води на камінь та клешні точить, щоб гостріші були. Здоров був, раче, каже йому лисичка. Це, ти, мабуть, до косовиці готуєшся, що клешні об камінь гостриш. Поздоровкався і рак та й каже, я клашнями роблю те, що ти зубами, так треба, щоб гостріші були. А лисичка йому. Тепер я бачу, чого з тебе люди сміються. Розказуючи, як ти сім літ по воду ходив та й ту на порозі розлив, як його ходити, коли на ногах зуби. Признайся, що таки правду люди говорять про тебе. Може, колись то і правдою було, та тепер брехнею стало. Ось коли хочеш, то давай побіжимо на випередки. Я тобі ще на один скок уперед ходу дам. Біжим до тієї осики, що стоїть на узліссі. Як так, то й так каже лисиця. Повернулась до лісу. Стала на один скок уперед. Проти рака, та й дожидає, коли той звелить бігти. А рак, учепившись клешнями за лисичиного хвоста, підібгав усі вісім своїх ніг, та й гукнув Ну а. От лисичка і подалась вздовж поля. Добігає до осики, повернулась, щоб подивитись, а де той рак Чим чекує. аж чує позад себе. Та й забарилась ти лисичко. Я вже і на осику лазив, усе визирав, чи скоро ти прибіжиш. Дуже здивувалась лисичка, аж рота роззявила. Чи то ж видано, – каже, і більш не сміялася з рака? Ось і все. Підписуйся, став лайк і не пропускай наступні відео. Бувай!